Доброго дня, це «Українські старожитності», мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про чергову печатку. Йдеться про річ під номером 1 в тому каталозі, над яким я працюю. Це внутрішній номер, який допоможе віднайти відомості, опис про цю річ, коли каталог буде вже опублікований. Слід сказати, що йдеться про мідний сплав, лиття, гравіювання, робоча поверхня кругла, діаметром 14 мм, висота з урахуванням ручки 26 мм і вага трохи більше за 4 грами. Це єдина печатка з таким виразного східного походження. Чому я так думаю? Тому що на робочій поверхні вирізано напис арабською мовою. Ну, я припускаю, що арабською, можливо, це якась інша східна мова. Тут же самий цей напис зроблений в подвійному обідку, обидва обідка шнуровидні. Ну, безумовно, я не знаюся на східних мовах, тому визначити навіть впевнено, якою мовою зроблений цей напис, я не можу. Ну, вочевидь, коли йдеться про світ ісламу, то можна зробити кілька відносно очевидних припущень. Можливо, що, і це найбільш вірогідно, що цей напис містить цитату з Корану. Можливо, що йдеться про якесь побажання. Або цей напис якимось чином вказує на власника печатки. Ну от, власне, мабуть, і все, що ми можемо сказати про сам напис. Зберігся він дуже добре. Я попрошу, щоб під цим відео було окремо вміщено хорошу, якісну зображення цього напису. Можливо, хтось із глядачів зможе допомогти в точнішому розумінні, про що йдеться, для того, щоб можна було вмістити кращі пояснення в описі цієї печатки. Ну, кілька слів про ручку. Вона фігурна, такої складної форми.
Має три отвори. Верхній має вигляд такого ушка, за який, очевидно, цю печатку можна було прив'язувати. Два нижніх, мені здається, що вони мають суто декоративне призначення. Загалом, ну, я б сказав би, що можна розглядати цю форму як якийсь натяк на щось рослинне, можливо, пов'язане з якимось деревом. Ну, така цікава, цікава ручка. Загалом печатка дуже добре збережена, тобто я б сказав би, що тут практично ідеальний стан цієї печатки. Дуже неглибоко вирізаний цей напис, але я думаю, що все-таки на сургучі ця печатка мала залишати чіткий відбиток. Тут є такі дрібні елементи, ну це от літери цього шрифта. Ну, я думаю, що все-таки вони теж якимось чином відбивалися на сургучі. Важко сказати, наскільки цей відбиток читабельний на сургучі. Це вже питання інше. Ну, от така річ, з якою ми сьогодні познайомилися. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте його в соціальних мережах. До зустрічі!